Чи потрібно піднімати податки? До чого це призведе? Чи є резервні джерела наповнення бюджету воюючої країни? Відповіді на усі ці питання шукали учасники круглого столу, який відбувся у Кропивницькому. Захід ініціювала благодійна організація «Українська фундація Мрія» за підтримки Асоціації платників податків України. Учасники наголошують, збільшувати бюджетні надходження, а отже, фінансування обороноздатності України – це пріоритет для усіх. Одначе те, що пропонує уряд і в першому читанні схвалив парламент, по суті вбиває підприємництво і б'є по кишенях усіх українців. Зокрема, такі наслідки матиме підняття військового збору для фізосіб та підприємців усіх груп.
Це колосальне підняття ставок від 1,5% до 5-10% в залежності від групи оподаткування фізичних осіб-підприємців. Це зростання ставки податку на додану вартість для підприємств, які торгують паливом, та для фінансових установ банків. Все це безпосередньо ляже на споживчу ціну, енергоносії, що призведе до великого податкового тягаря для суб'єктів господарювання і населення, зокрема.
Наша область, вона друга по Україні по кількості закриття ФОПів. Якщо буде введено у нас ще додаткове податкове навантаження, то ми, мабуть, будемо вже на першому місці, всі закриються, підуть в тінь.
Обговорити прийдешні податкові зміни зібралися представники громадських організацій, економічні експерти та, що головне, діючі підприємці. Мета – не допустити необґрунтованого додаткового податкового навантаження на платників. Неприйнятним громадськість та підприємці вважають і запровадження нових податкових ставок заднім числом. Нагадаю, у першому читанні законопроєкт Верховна Рада вже прийняла. Орієнтовно всередині жовтня його проголосують у другому читанні. Однак планується, що нові ставки почнуть діяти вже з 1 жовтня.
Нарахування заробітної плати вже будуть проводитися. Будуть виплати авансові, да? І ви розумієте, який буде колапс в оплаті, в перерахунку військового збору. А ви розумієте, який буде колапс в подачі звітності? Крім того, цей закон передбачає відповідальність, причому відповідальність конкретна, штрафні санкції.
У підсумку учасники круглого столу резюмували: запропоновані урядом зміни, тобто підняття податкових ставок, призведуть до плачевних наслідків, ще більшої тінізації економіки та скорочення робочих місць, а отже, зменшення бюджетних надходжень. А от додаткові джерела наповнення казни і фінансування армії експерти бачать в запровадженні дієвих механізмів детінізації економіки, скороченні видатків на утримання самого уряду, відмови від непершочергових та давно недіючих програм і, чи не головне, реформуванні податкової та митної служб. Усі свої перестороги та пропозиції спільнота виклала у зверненні до народних депутатів від Кіровоградщини.
Звертаємось до народних депутатів саме від Кіровоградщини, щоб не дослухались до думки громадськості нашої області і врахували цю думку при прийнятті рішення по даному законопроекту.
Зазначу, аналогічні круглі столи за ініціативи благодійної організації «Українська фундація Мрія» проходять і в інших регіонах України.